Вітаю! Ви дивитесь телеканал Вінниччина, це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Тетяну Маєвську, директорку комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Мої щирі вітання вам, пані Тетяно.
Вітаю вас, Світлано.
Відбулась нарешті така цікава і знакова, як на мене, подія для Вінниці – це відкриття на початку жовтня інформаційного центру. І, звісно, я вважаю, що це подія не лише для вінничан, але й для тих гостей, які приїжджають до Вінниці. Розкажіть, власне, як це відбулося. Знаю, що офіс мав відкритись значно раніше, але події, повномасштабна війна в Україні трішечки затримали цей процес.
Призупинило дійсно, але передувала дуже важка складна робота. І робота, якою ми займались, на жаль, в зв'язку з об'єктивними причинами спочатку в онлайн. Офіс ми планували відкрити в травні двадцять другого року, але ж не так все сталося, як гадалося. На сьогодні дійсно ми вже, вже мали напрацювання для відкриття офісу, окрім того, що сформовану базу і наших партнерів, закладів сфери гостинності, закладів сфери культури, звичайно, напрацювання і творчі доробки офісу, тури, екскурсії. На сьогодні пишаюсь тим, що лише по місту у нас є сформованих близько тридцяти пішохідних екскурсій, близько десяти є дитячих проєктів і тридцять турів регіоном та Україною. Тобто передувало відкриттю вже напрацювання досить такої серйозної бази. І дев'ятого жовтня нам вдалося вже відчинити свої двері для відвідувачів, для туристів, для мандрівників і, звичайно, для всіх жителів Вінницької міської територіальної громади, адже ми надаємо повний спектр консультаційних, довідкових послуг, зокрема, і можемо порадити і проконсультувати, де смачно поїсти, де зупинитися, якими транспортними послугами скористатися. І цю комунікацію ми підтримуємо не лише з туристами і гостями, що до нас завітали, а кожен вінничанин може завітати до нас щоденно, дізнатись багато, відкрити для себе Вінницю, і подивитись на неї з зовсім іншого боку.
І, ді- і дізнатись багато про Вінницю, так? Хто був першими гостями? Як це відбувалося? І як, власне, зреагували? Можливо, якісь гості, які потрапили в перший день?
Дійсно, ми розпочали в тестовому режимі працювати на початку вересня, а офіційно відчинили свої двері дев'ятого жовтня. І вже з вересня приймали гостей з Дніпра, приймали гостей з Києва. І, е, ви знаєте, правильний такий позитивний фідбек від них отримали, адже наші дівчата е, мають досить значний досвід і кваліфікацію, і напрацювання. Всі вони володіють англійською мовою на рівні не менше А два, а керівник профільного підрозділу має рівень англійської і німецької С один. Тобто досить кваліфіковані фахівці. До речі, вони навіть до відкриття встигли пройти курси і жестової мови, і е, стресостійкості, і клієнторієнтованого підходу. Тобто ми підготувались фундаментально. І е, впевнена, що зможемо запропонувати е, безліч послуг туристичних, культурно-мистецьких нашим відвідувачам і гостям міста.
Зазвичай оцей тестовий період виявляє якісь нюанси, щось потрібно підсилити, над чимось ще попрацювати, а щось сприймається на ура. Які висновки ви зробили за ось цей короткий час?
Ви знаєте, це точно комерційна таємниця. Ми встигли за цей місяць тестового режиму виправити незначні, я вважаю, недоліки і е, запустити вже на повну потужність Центр туристичної інформації. І на сьогодні пишаюсь тим, що і облаштування, меблі, оргтехніку, обладнання нам вдалося придбати, не залучаючи кошти місцевого бюджету і кредитні кошти. Це все власні надходження Офісу туризму Вінниці, які ми заробили протягом високого туристичного сезону.
Тобто ви акумулювали свідомо, знаючи, на що ви їх витратите?
Звичайно, і звичайно, все це ми робили для громади і для е, якраз вхідного туристичного трафіку.
Мені ще не пощастило бути, власне, у інформаційному центрі, обов'язково скористаюся, адже ну, і будівля історична, і взагалі в такому місці, в самому серці Вінниці.
Я вас радо запрошую.
А чи велике це приміщення, зрештою, чи може багато перебувати одночасно людей? Ну, який вигляд, скажіть кілька слів, і які послуги, окрім інформаційних, бо це основні послуги, можуть отримати відвідувачі?
Світле, привітне приміщення, звичайно, такий же самий світлий, привітний персонал. І е, приміщення, до речі, відповідає всім безпековим е, нормам, е, нормам доступності, інклюзивне, тобто е, врахована і безбар'єрність, безперешкодний доступ для людей з інвалідністю. У нас навіть є пеленальні столики. І, е, звичайно, врахована, <laughs> враховано, так, і вбиральня інклюзивна.
Не уявляю, як все це можна помістити в тому просторі.
В принципі, все є для того, щоб одночасно перебувало там близько двадцяти осіб спокійно. Тобто, ви знаєте, краще один раз побачити, <laughs> чим багато разів почути.
Обов'язково скористаюсь.
Я вас запрошую, і ви зможете подивись, подивитися, оцінити дійсно цей масштаб і нашої роботи, і напрацювань, і рівень сервісу, тому що пишаюся тим, що і приміщення, і персонал відповідає міжнародним стандартам сервісу туризму.
Які основні напрямки діяльності Центру туристичної інформації? Чим, окрім того, щоб поінформувати, відповісти на запитання, надати допомогу, що іще пропонуєте відвідувачам?
Окрім того, що ми продовжуємо формувати бази закладів гостинності, індустрії розваг, як я і зазначала, ми продовжуємо працювати над аналізом нашого туристичного трафіку. І, звичайно, наші дівчата проводять таку вибірку, аналізуємо, формуємо базу основних запитів. Звичайно, нас цікавить і рівень задоволеності послугами Офісу туризму в першу чергу. І продовжуємо роботу над формуванням саме цих баз. Це, по суті, і є профільні маркетингові дослідження, які нам допоможуть на початку періоду сформувати і правильний клієнтоорієнтований пакет туристичних пропозицій, і врахувати якраз і фідбек від нашого туриста потенційного і існуючого, і, в принципі, великий досить спектр послуг, окрім того, що пишаюсь тим, що на сьогодні вже запрацювала наша атмосферна крафтова крамниця сувенірів, <laughs> так, сувенірів з вінницькою душею, які об'єднані якраз під єдиним брендом міським ByV.
Лавка.
На сьогодні більше двохсот одиниць продукції представлено у нас в Центрі туристичної інформації. Маю надію, що їх буде ще більше. І,
Що це за продукція? Вона відображає дух Вінниці? Там є щось про Вінницю?
звичайно, вона покликана відобразити, окрім того, що популяризувати таку привітну, щедру і дуже талановиту вінницьку душу, І справді назва бренда говорить сама за себе, і наш слоган «Сувеніри з вінницькою душею». Окрім того, що ви можете у нас придбати унікальний спогад про місто ідей, ви можете навіть скуштувати вінницькі смаколики, адже у нас представлені і локальні виробники вінницькі, це «Солодка мрія», це «Бобснейл», це «Щедрі лани». Тобто, окрім того, що ви можете придбати якийсь унікальний сувенір, так, прикрасу, чи все, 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 все акумульоване в одному місці.
Тепер все в одному місці, так зібрано.
І дійсно кожен зможе собі знайти і подарунок, і сувенір для душі, і зроблений з душею.
А як відкриття ось цього центру простимулює вашу співпрацю із партнерами? Як це її просуне вперед, що, можливо, з'явиться нове, чи з'являються зацікавлені нові партнери, які хочуть працювати?
Звичайно, з перших днів нашої активності у нас досить високий попит на е, якраз укладання партнерських угод, на таку плідну співпрацю. Окрім того, що, ну, я вважаю нашими партнерами і гідів, і гідес, які формують унікальні екскурсійні продукти, адже фахівці саме Центру туристичної інформації безпосередньо працюють з гідами, з гідесами, опрацьовуючи і групові замовлення, і індивідуальні замовлення, аналізують постійно актуальність їх екскурсійних програм. Ми формуємо власні ексклюзивні екскурсійні програми. І формуємо, розширюємо свою базу співпраці з закладами сфери гостинності, закладами культури, це кафе, це ресторани, це готелі. І, звичайно, на сьогодні ми розробили і комерційні пропозиції по залученню до співпраці наших партнерів саме на веб-сторінках Офісу туризму Вінниці, в Фейсбуці, в Інстаграм. До речі, за останніми даними, охоплення наших сторінок в Фейсбук сягає більше трьохсот тисяч читачів. Тому формуємо комерційні пропозиції для промоції закладів, кафе, ресторанів, готелів на наших сторінках. Тому звертайтесь, у нас індивідуальний підхід до кожного, є пакетні пропозиції і на наших інформаційних табло, і е, в друкованих матеріалах, які можуть бути розміщені у нас безпосередньо в Центрі інформаці... туристичної інформації, і на наших веб-ресурсах Facebook, в Instagram, в TikTok, радо відкриті до співпраці.
Якщо мені зрозуміло, як може отримати інформацію вінничанин чи гість, який приїхав із вир...
Лише завітавши до нас.
із... так, лише завітавши, чи можуть ось цю інформацію про Вінницю, про туристичні можливості, родзинки, принади отримати легко і в інших країнах, і з інших міст, з усієї України.
Звичайно, навіть аналіз наших підписників свідчить про те, що про нас знають, нами цікавляться, і у нас і туристи приїздять із Німеччини, із Польщі, із навіть Нової Зеландії. Тобто дуже багато поціновувачів вже наших напрацювань є на сьогодні. Про нас знає Україна, я цим дуже пишаюся. І знають не лише за туристичними саме нашими родзинками, екскурсіями і турами, які ми пропонуємо, а і за продукцією, сувенірною продукцією Байві, адже на сьогодні ми відвантажили її практично дванадцять чи тринадцять країн на сьогодні вже знайомі з нею. А це більше тисячі виробів, які розлетілись по світу.
Це в тому числі наші міста-побратими, міста-партнери Вінниці, всі.
Звичайно, в першу, в першу чергу, ви знаєте, це якраз вони.
Це вони, так?
Це якраз вони, і вони популяризують, вони підтримують такий позитивний імідж міста ідей. І наша основна мета, і наша місія – закохати дійсно у Вінницю всіх, хто тут перебував і один день, і два дня, але сто відсотків переконати їх повернутися, а може і залишитися.
От ми говоримо захопливо, ви говорите захопливо про те, чим займаєтеся. Я розумію, що це справді для вас велике, для колективу велике досягнення. А от для того, щоб, ну, глибше, можливо, зрозуміли наші глядачі, що відкриття такого офісу значить для іміджу, напевно, міста. І е, наступне запитання, і все-таки реально для кожної людини, от як це полегшить, покращить життя гостя, вінничанина?
Вінничанина і гостя однозначно, адже, знову ж таки, зупинюсь, повний спектр довідкової інформації, консультацій можна отримати в одній точці. Те, що ви могли шукати в онлайні, телефоном, на веб-ресурсах, зараз все стало набагато легше. Ви можете прийти, вас зустрінуть, <laughs> вас зустрінуть, проконсультують, поселять, порадять, де смачно поїсти.
Прийшов в одне, в одне місце і звідти вже не виходиш.
І дійсно навіть підібрати послуги і дозвілля, і послуги побутові, і підібрати транспорт, і ну, безліч послуг, які доступні, наші, наші консультанти порадять, направлять і, і супроводять навіть в телефонному режимі також.
Угу. Щодо міста, щодо його іміджу.
Звичайно, це знакова подія, я вважаю це так, адже ми покликані популяризувати наше місто, ми покликані підтримувати його позитивний імідж. І Ми вже дуже багато для цього зробили, адже передувало два з половиною роки важкої, я вважаю, праці, тому що ми створені були під час війни і в лютому двадцять другого року, а вже на сьогодні вдалося реалізувати і в офлайні, і в онлайні близько семисот екскурсійних проєктів, культурно-мистецьких проєктів, а це десять тисяч наших вже поціновувачів, це наша активна база туристів.
Угу. Ще розкажіть, як працює, в якому режимі, чи двадцять чотири на сім, чи, можливо, в іншому режимі?
<laughs> Ви знаєте, наші веб-ресурси, я завжди зазначала, працюють дійсно двадцять чотири на сім. Відділ якраз конференц-сервісу працює на всіх веб-ресурсах, опрацьовуючи на протязі там двадцяти-тридцяти хвилин будь-який запит. І, до речі, ми робили статистику, за, лише за минулий рік таких запитів у нас було більше семи тисяч. І з початку року, з січня по вересень включно, ми також вже перевершили показник минулого року. сім тисяч запитів надійшло до нас телефонним режимом, на веб-ресурсах і тепер і в офлайн. Тобто ви розумієте масштаб роботи, скільки різних запитів ми опрацьовуємо, абсолютно різна тематика. І е, ми намагаємось це робити швидко і якісно. І на сьогодні е, дійсно е, наша географія зростає за рахунок того, що е, ми відкрили вже і точку фізичну.
Це гарне вікно в наше місто, бо, власне, саме з нього починається знайомство з Вінницею для багатьох гостей, сказав заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. І мені настільки сподобалась ця фраза із інтерв'ю про вікно, що ну, от я її вирішила навіть зацитувати. Це висока оцінка і, напевно, що потрібно і надалі відповідати і не зупинятись на цьому. То я про плани, а далі що?
Дійсно, ми не зупиняємось, ми е, розширюємо свій спектр послуг. Е, ми запланували в майбутньому відкрити і е, таку літню терасу, і, і е, пропонувати нашим відвідувачам, мандрівникам, туристам і вінничанам, е, окрім смаколиків вінницьких, в перспективі і смачну вінницьку каву, і крафтові чаї. Е, маємо такі амбітні цілі.
Угу.
Впевнена, що ми дійсно зможемо, зможемо їх досягти.
Але для цього треба працювати. І ми не зупиняємось, ми працюємо.
Що ви і робите? Пані Тетяно, і кілька слів на завершення нашої зустрічі. Осінь, і така саме зараз ми входимо в таку пору трішечки депресивну, осені, коли рано темніє, коли хочеться додати собі настрою. Що пропонує Офіс туризму Вінниці саме от на цей період?
Ми покликані, ми покликані вивести з депресії абсолютно всіх, адже не змінюючи наших обертів, ми пропонуємо практично щомісяця не менше п'ятнадцяти-двадцяти екскурсійних проєктів і турів, опрацьовуємо безліч індивідуальних запитів, тому як такого поняття низького туристичного сезону у нас не існує. Ми відкриті, ми запропонуємо і вінничанам, і мандрівникам такий унікальний туристичний продукт, що буде покликаний саме вивести з депресії, якось, знаєте, відновити і ментальне здоров'я, адже всі наші осінні екскурсії, тури, а також і зимові, ну, в зв'язку з, звичайно, з сезонністю, мають гастроскладові, вони затишні, <laughs> вони привітні, і я впевнена, що кожен, кожен охочий зможе щось знайти таке унікальне своє в Офісі туризму Вінниці і в Центрі туристичної інформації, який радо запрошує вас навіть у вихідні дні з десятої до чотирнадцятої, з першого листопада ми працюємо щоденно.
Щиро дякую вам за цю інформацію, так цікаво і натхненно розповідали. Отже, такий рецепт від пани, пані Тетяни Маєвської, директорки комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму в Вінниці». Відкривайте для себе Вінницю по-новому, мандруйте її вуличками, і восени також це особливо цікаво. Смакуйте смачною кавою і дізнавайтесь більше про історію нашого міста від гідів і гідес. Це був проект «Актуальне інтерв'ю». Я дякую вам, пані Тетяно.
Дякую вам, Світлана.
Бережіть себе, додавайте собі оптимізму, не давайте собі впадати в хандру і депресію. А Офіс туризму Вінниці вам допоможе якраз в цьому. Це така як гарна, смачна пігулка, яка допоможе додати настрою. І, звісно, не забувайте донатити і допомагати нашим військовим, нашим захисникам. Життя триває. Щасти вам і бережіть себе.